Мої вітання. В даному відеоролику хотів би показати, як за допомогою даного пристрою налаштовувати бортовий комп'ютер і користуватись ним в автомобілі Peugeot триста вісім. Також така сама система чотириста вісім і R C Z. Для того, щоб це зробити, заходимо в налаштування, налаштування автомобіля. Переходимо в налаштування, спускаємося в самий низ, натискаємо меню і за допомогою клавіш рухаємось по меню, діагностику і все інше. Тут же налаштовуємо час, дату і тому подібне. От так все просто. Дякую за увагу.